Гарно, що роблять міст, бо люди вже провалюються, і дітки тут ходять. Дуже добре.
Щоб ми не падали тут, бо упала, побила коліна, йшла, бо набили цих горбилів зверху. Це не робота. Ми хочемо, щоб був гарний міст. Маємо голосувати за нового нашого цього мера, так? Отако буде хороший міст, зроблять такого, щоб був гарантований якийсь, щоб цього. Ми будемо голосувати. Ні, ми на вибори не підемо, голосувати не будемо.
Треба було зразу шпари робити, бо шпари не зробили, і того і міст зігнив швидко. Шпари треба було зразу робити. Того міст так швидко пішов.
О, це вони зараз лучше роблять, чим було, бо тому що тут сніг не проходить, знаєте, скрізь цей. Сніг не проходить і проходиться і гниють скоріше.
Оці поперечки, оці дубові. Коли строїли цей міст, зробили їх із цього, із сухостоя, доски сухостоя. Вони в пару років і все. Бачите? Пару років і все.
Мало, головне, все нове покласти, застелити і буде тримати.
Так. Коли ми давали? <laughs> Скільки робіт ви у Сторожинці зробили робіт? Ти знаєш, що...
Вам не стане цього матеріалу на фронт? Поїхав?